Коли ракети закінчуються, безпілотні катери вражають російські фрегати із калібрами, у росіян глибока депресія. Втім, проблема іранських шахедів над українськими містами залишається. Так, це літаюча балалайка, але вона на низьких висотах іноді долітає. Ось такий зенітний комплекс стоїть на даху житлового будинку в Південній Кореї. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про М сто шістдесят три та М сто шістдесят сім А два ВАЦ. Vulcan Air Defense System – це власний переклад абревіатури ВАЦ – повітряна система захисту «Вулкан». Зенітка відома ще з війни Сполучених Штатів у В'єтнамі в кінці шістдесятих років. Систему використовували для прикриття аеродромів, у той час вона збивала і літаки, пробивала і бронемашини. На початку вісімдесятих Штати зняли систему з озброєння. За увесь час Америка випустила шістсот сімдесят одну таку машину, а на момент списання їх залишилось сто тридцять п'ять.
Гармата «Вулкан» – це така настільки потужна річ, що це буквально здатна перерізати темпом стрільби будь-яку ціль. Ну, тобто настільки, ну, високий, що буквально перерізає ціль. От так, так, знаєте, автобус розрізати наполовину.
М сто шістдесят три ВАЦ – установка із дальністю до тисячі двохсот метрів і вражає низько літаючі цілі. Власне, шахеди такі. Скорострільність три тисячі набоїв в хвилину.
Для такого літа- літаючого апарату, як Б П Л А, що летить зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину, «Вулкан» буде досить потужною зброєю.
Гармата «Вулкан» на гусеничному шасі подібна до танків «Гепард», які передавала Україні Німеччина. Щоправда, танк має два стволи і калібр у тридцять п'ять міліметрів, коли у ВАЦ двадцять міліметрів.
В чомусь виходить за цей зенітний танк «Гепард» він краще, тому що там стоїть одразу два радіолокатори, які покращують точність стрільби. І, судячи з цього, ці радіолокатори достатньо чутливі, щоб бачити таку настільки малорозмірну ціль, як ем, літаючий мопед, і навіть наводити на них гармату, тому що там виходить два радара. Один радар виявлення цілі, другий радар наведення, радар наведення гармати.
Натомість у зенітному комплексі ВАЦ лише один радар для виявлення цілі, а наводиться вже оператор через оптичний приціл. «Вулкан», до речі, розміщується на шасі американських М сто тринадцять. Так, ці бронемашини вже десятками Сполучені Штати передавали Україні. А в мережі безліч відео, де наша піхота їздить на них по Донбасу. Модифіковані причіпні зенітки М сто шістдесят сім А два стоять на хмарочосах навколо південно-корейських міст і слугують захистом від безпілотників перш за все. Вони були б насправді ефективними, але є нюанс – напрям стрільби. Всі ми бачили справді відчайдушний вчинок київських поліцейських, які зі стрілецької зброї змогли збити шахед.
На щастя, тоді камікадзе впав на покинутий будмайданчик, поліція діяла по ситуації, питань немає. Після цього в соцмережах ледь не кожен другий, який має вдома ружбайку, подумав, що наступного разу теж може збити іранський дрон зі свого балкону під ранкову каву. Це не так. Пролітаючу ціль збити надзвичайно важко, а ваша куля, випущена в небо, все рівно впаде і, не дай Бог, у когось влучить. Тому давайте цим займуться наші зенітники. Корейці не дарма ставлять вулкани навколо міст.
Як показала практика, намагатися збивати в межах міста дрони камікадзе – це не, не дуже гарне рішення. Тому, ну, але навіть якщо допустити, то відстріляли чергу з вулкана, буквально перерізали наполовину мопед. І бойова частина його все рівно падає на житловий будинок. Ну трохи не то його.
Наразі немає офіційної інформації про передачу цих зеніток. Розмови тривають. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.